Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо в країну математики. Тема нашого заняття – порівняння множин предметів і часові відношення швидко і повільно. Наталка та Дмитрик вирушили до магазину. Подивіться, які в них шляхи. Хто з них швидше добереться до магазину, як ви гадаєте? Так, Наталка, а чому ви так вирішили? Тому що в неї пряма дорога. А якщо Дмитрик буде рухатись швидко, то, можливо, вони водночас і доберуться. Давайте пограємо швидко-повільно. Хто з цих тварин рухається швидко, а хто повільно? Визначте, будь ласка. Так, цуценятко швидко. А гусінь як рухається? Вірно, повільно. Олень теж швидко рухається. А равлик? Повільно. Лев як рухається? Швидко. Черепаха? Повільно. А вужик як рухається? Теж повільно. І залишилася зайченятка. Вірно, воно дуже-дуже швидко рухається. Молодці, малята. Ми визначили, хто рухається швидко, а хто повільно. Слідуча вправа називається «У магазині». Подивіться, Наталь, Наталці дуже сподобалися хустинки. Якої форми вони бувають? Так, трикутної, квадратної. Вам таке завдання: потрібно зафарбувати стільки трикутників, скільки хустинок в магазині. Скільки хустинок? Вірно, чотири. Скільки трикутників ви зафарбували? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири трикутника. А Дмитрикові сподобались м'ячі, але їх було на один більше. Як ви гадаєте, скільки було м'ячів у магазині? Якщо хустин було чотири, то м'ячів, давайте порахуємо, на один більше, це так, п'ять. А яку фігуру за формою нагадує м'ячик вам?
Так, це куля. Молодці, малята. Зафарбуйте стільки кругів, скільки м'ячів було в магазині. Порахуйте ще раз м'ячі і рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. п'ять м'ячів. А хустин скільки? Чотири. Подивіться, як ми розмістили під кожною хустинкою один м'яч. Скажіть, будь ласка, чого більше? Вірно, м'ячів. А чого менше? Хустинок. На скільки? На один. Що треба зробити, щоб предметів стало порівну? Як ви гадаєте? Можна прибрати один круг, і зараз буде і хустин, і м'ячів по чотири, або додати один трикутник. І тоді м'ячів і трикутників буде по п'ять однаково. Слідуча гра «Не помились». Наталка і Дмитрик пропонують пограти в гру з вогниками. Необхідно швидко порахувати, скільки вогників загориться на гірлянді, і показати відповідну цифру. Слідкуйте уважно. Скільки зараз горить вогників? Два. Знайдіть цифру два у себе. А зараз? Вірно, три вогника. Знайдіть цифру три. Ще раз пограємо уважно. Скільки зараз горить вогників? Вірно, один. Знайшли цифру один? Молодці, малята. А зараз? Чотири. І знову чотири горить. А зараз? Так, п'ять. Всі вогники загоріли. Знайдіть, будь ласка, цифру п'ять. Молодці, малята, ви впорались з цим завданням всі. А тепер назві, назви предмет. Назвіть зображені предмети одним словом. Так, це меблі. А які меблі є у вашій кімнаті? Стул, шафа, полиця, стіл. Де стоїть у вас стіл? Для чого потрібна шафа? Вірно, щоб складати речі.
Що можна поставити на полицю? Так, і посуд, і книги. А на цю полицю маленьку? Вірно, взуття. Давайте порахуємо, скільки всього в нас меблів. Один, два, три, чотири. Всього чотири предмети меблі. А якою по порядку стоїть полиця? <clears throat> Вірно, третьою. А що стоїть за полицею? Так, це стіл. Якою по порядку стоїть шафа? Другою. Назвіть перший предмет. Так, це стілець, молодці малята. А як ви гадаєте, чи може бути він зайвим? Подумайте. Ні, молодці малята, ви гарно впорались з усіма завданнями. До нової зустрічі!